Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу з вами поділитися засобами для догляду для обличчя, які я буду використовувати в жовтні місяці. Хоча <laughs> жовтня вже пройшов тиждень практично, але я трошки затягнула. Ну, думаю, нічого страшного, ще все-таки більше як 3 тижні лишилось до кінця місяця, тому хочу вам показати, чим я буду користуватись. Як завжди, почнемо з засобів для очищення обличчя. Перше, це ось така міцелярка, Nectar of Bio називається. Це тут у нас французької якоїсь фірми. Тут великий об'єм, 400 мл, от стільки її залишилося. Не дуже вона мені подобається, вже казала, хоча використовую її для зняття макіяжу очей переважно. Вона не дає ніякого дискомфорту, очі не щипає, не пече, нічого такого. Єдине, що якщо наносити підводку, в слизову олівець, оце все багатошаровий макіяж, то вона трішки складно знімає, треба декілька разів змочувати спонж, накладати і, ну, трошки погратись. Якщо тільки це тіні і туш, то все добре. Ну, наразі <clears throat> останнім часом я купила багато палеток, експериментую і зараз рідко використовую підводку, олівець, пробую тіні, як вони себе проявляють, і тому використовую суто тільки тіні і туш. Тому, думаю, за жовтень я використаю цю підводку. Далі буду використовувати ось таку олійку для зняття макіяжу з обличчя. Тут 150 мл, це Yves Rocher. Ось тільки я вже використала за вересень. Можу сказати, що, в принципі, олійка непогана, добре справляється зі своєю задачею, знімає макіяж. <clears throat> Єдине, мені не дуже подобається аромат. Аромат якоїсь такої, так якби, соняшникової олії на запах, ніби ви намастили. Ну, дивно, дивно якось це все звучить. А так, в принципі, непогано. І що мені подобається, що тут вони якось більш продумали з цим дозатором, що нічого не стікає. Бачите, от я вже стільки використала, а в принципі нормально виглядає продукт. Далі другий етап очищення – це гель для вмивання. Цей раз я беру ось такий від Yves Rocher з ромашкою. Тут великий об'єм, 200 мл. Так, інформація. Я зараз беру, я взагалі доглядову косметику вже, напевно, з січня місяця ніяку не замовляю, ні Yves Rocher, ні Farmasi, ні нічого іншого. Користуюсь тим, що є, дивлюсь по термінам придатності, просто цей гель До 8.23, і тому я вирішила зараз його використати. Останній раз ним користувалася в Україні ще, як їздила в серпні 2021 року. І зараз от ще раз собі нагадала. В принципі, непогано, добре очищає обличчя, пахне якимось ромашками, так дійсно. І непоганий. Так, після очищення йде тонізування. У мене будуть два тоніка мої, вони в мене беруть участь в доглядовому ProjectPan. Перший це від Lancome. Тут 50 мл, він досить густий. Він мені приходив в подарунок, я його не купувала, тому що <clears throat> по ціні він не бюджетний. Він йде з медом акації, дійсно так пахне акацією. Приємний досить аромат, дуже густий, треба декілька крапель, щоб тонізувати обличчя. Я на кінець-то закінчила свій тонік від Secret K, тонер корейський, той величезний, 500 мл, тому вже і цей, бачите, так нормально пішов. Думаю, мені якраз на жовтень вистачить пів флакона. І також я його чередую в вечірній час з ось цим кислотним тоніком від Pixi. Тут 100 мл, це міні-версія, 5% гліколівої кислоти. Ось його ще менше, <clears throat> ось десь так залишилося, але його теж потрібно декілька крапель. Теж гарно працює, це кислотний тонік, він оновлює шкіру, забирає, якщо є якась сухість, ось шелушіння шкіри. Потім також, якщо висипання, теж бореться з ними. Ну, одним словом, відновлює шкіру, після нього шкіра стає більш гладкою, більш рівний тон обличчя, також, мені здається, трішки з пігментними п'ятнами, з веснянками бореться. Одним словом, мені такий тонік подобається, це у мене міні-версія, я вже його закінчую. І в мене ще є велика версія, там, здається, 250 мл, якщо я не помиляюсь, а можливо і 300. Ну, одним словом, закінчу цей, буду тим користуватися. Так. З тоніками це все. Хочу ці два якраз за жовтень закінчити, тому більше не беру. Далі сиворотка. Тут в мене будуть дві сиворотки, одна на ранок, одна на вечір. В принципі, оці засоби, ну, крім олійки і міцелярної води, я буду... Ні, і крім цього тоніка, це я і зранку, і ввечері. Цей гель для вмивання і тонік, і зранку, і ввечері. Цей, звичайно, тільки ввечері, бо він кислотний. Ну і це так само, відповідно, ввечері. І сиворотка у мене на день буде одна, зараз вам покажу, яка. Вона у мене знаходиться в такій баночці від Aloe Gel від Farmasi, але це не вона. Так, де я діла той пробник, щоб показати? Ой.
Ну, де ж я його діла? А, знайшла. Так, ось така сиворотка. Я перелила з пробників, це Hydra Drops. Це сиворотка Aqua від Farmasi. Тут 2,5 мл в пробнику. Давайте покажу першу інформацію про цю сиворотку. Вона дуже гарно зволожує, мені подобається, але незручно так в пробниках користуватись. І дивіться, що я зробила. Я просто її перелила, от стільки тут її багато. Тут <laughs> десь 120 мл цієї сиворотки, і мені вистачить на декілька місяців. І так зручніше буде користуватися. Ось, це я буду її зранку використовувати. Так, а в вечірній час беру ось таку сиворотку Lifting Vegetal від Yves Rocher, тут 30 мл. Це антивікова сиворотка з піпеткою. От стільки в мене її залишилось, я вже з нею в вересні почала користуватись. Так само тут термін придатності до 7.23. Я зараз потрохи перебираю свою доглядову косметику, не знаю, можливо, і треба би здалося зняти якісь звіти, бо вже рівно рік пройшов, як я робила інвентаризацію доглядової косметики, і, можливо, варто зняти відео і порівняти, скільки було, скільки залишилось, бо зараз я вже нічого не купую, я собі зробила стоп для доглядової косметики, хочу по максимуму закінчити то, що є. І передивитись, звичайно, треба по термінам придатності. Ну, на щастя, дуже мало косметики в мене до 22-го року, що закінчується. Все-таки, але дуже багато є 23-й рік, і тому ось так, ось така сиворотка. В принципі, я почала нею вже користуватися, і мені вона непогана, працює добре. Так. Далі тепер крем для обличчя. Для ранкового користування я продовжую користуватися ось таким кремом від Farmasi з календулою. Тут SPF 15, хоча це дуже маленький, він ні на що не впливає, скажімо так. Тут 50 мл. Є так фокус, є інформація. Крем мені подобається, дуже часто його використовую і зимою, і влітку, і весною, і восени. Класний крем, гарно працює, добре зволожує, напитує обличчя, обличчя тон шкіри вирівнюється, пігментні п'ятна висвітлюються. Ну, одним словом, класний бюджетний крем, коштує недорого. А я взагалі його взяла, колись набрала, ну, я займалась Farmasi колись, і він постійно йшов на другому кроці новачка разом з гелем для вмивання. І тому в мене вийшло його набрати там по 10 гривень багато таких кремів, і я з задоволенням ним користуюсь.
А на вечірнє користування <clears throat> беру ось такий крем. Це мені мама зараз привезла з України, вона ще його знайшла. Anti-Age Global 30 мл. Він, на жаль, пройшов термін придатності до 8.22. Я ним трохи користувалася у вересні, бачите, він в мене так знатно похудів. І, ну, десь половина ще його лишилась, якраз хочу закінчити в жовтні, і щоб він не пропав, зараз його швиденько закінчу. Ну, якщо мені це все не вистачить, оцих кремів, в мене тут є з пробників. Теж я собі перелила в баночки ось такі. Це ось така серія Resurface. Це взагалі-то в мене крем для шкіри навколо очей, зараз я його покажу. Але також з цієї серії є денний і нічний крем. Давайте ось інформацію. Це така антивікова серія. Так само бореться з віковими змінами шкіри. І мені дуже сподобалось. Зараз вам покажу, як виглядає. Це у мене вечірній тут перелито, я вже ним трішки користувалась. Бачите, він дуже густий, гарно живить шкіру. Аромат ледве відчутний, практично його немає. І сюди я перелила так само денний крем, він теж густий, ну, можливо, трішки рідший. Ось. Як нічний, але теж доволі-доволі густий. І я планую всією серією користуватись, як в мене закінчиться, відповідно, календула і Yves Rocher. Так, ну і як я вже показала цей пробник, я перелила так само його от в таку баночку для зручності користування. Ось. Так само мені подобається. Тобто я зараз креми, <clears throat> я подивилась креми для шкіри навколо очей, у мене всі до 24-го, до 25-го року, таких до 22-го, 23-го немає. Тому я вирішила в першу чергу використати пробники, а вже потім буду брати креми. Так, ну що ж, ще покажу крем сонцезахисний, який я постійно використовую з SPF 50. Ось такий у мене зараз від Farmasi. Його трішки залишилось, ну якраз за жовтень я його використаю. Ось така тут інформація. Це ще в старому дизайні, зараз вони інакше випускають. Ну, у мене ще лишилося декілька штук, і вони всі до 22-го року, тому <laughs> мені треба пошвидше їх використати. Шкода буде, як пропадуть. Так, і тепер давайте покажу додатковий догляд. Додаткового догляду продовжую використовувати ось такий скраб від Vitex з АХ-кислотами, з фруктовими. Вже він у мене закінчується, його зовсім трішки залишилось. Він у мене в проєкті доглядовому. Ось тут інформація. В принципі, непоганий скраб. Ось він до 1-го 23-го року. Єдине, що він слабувато, як на мене, скрабує шкіру. Ось.
Але докористуюсь. Так, і якщо він у мене закінчиться, я хочу відкрити ось такий набір від Yves Rocher. Тут є скраб гамаш ось цей і дві маски. Якраз у мене і маски підходять до кінця, зараз вам покажу. Ну, одним словом, буду брати ось цей гамаш, буду пробувати, бо тут теж до 4.23, мені здається, термін придатності. Так, давайте, можливо, далі покажу ще маски. Маска у мене ось така від Yves Rocher. Це ось така маска, ну це не маска плівка, це маска з рослинним вугіллям для проблемної шкіри 75 мл, теж до 01.23. Бачите, її зовсім трішки лишилося. Я її, <clears throat> якщо у мене немає ніяких висипань, нічого, шкіра все нормально, то я її наношу тільки в Т-зону, щоб трішки зменшити пори. А якщо у мене є якийсь прищик, вискакує, то я тоді наношу повністю на все обличчя. І я помітила, що вона добре працює з прищиками, вона їх підсушує. Ну, в принципі, маска непогана, нею користуюся. Як вона у мене закінчиться, буду очищуючою ось цією зеленою користуватися, це очищуюча, а ця з календулою регенеруюча. А цю з календулою буду теж скоро брати, бо у мене закінчується ось така маска зволожуюча, теж від Yves Rocher, 75 мл. Тут взагалі залишилось десь на два рази. От інформація. Тут, в принципі, термін добрий, 5.24. Але вже хочу її добити, бо дуже мало залишилось. Так, якби то, щоб все видно, давайте ще трішки відсунемо. Так, і що ще лишилось? Так само хочу, знайшла в себе ось таке від Avon, такі, це подушечки, пілінг-подушечки з гліколівою кислотою, і тут 10%. Якщо в тоніку 5, то тут 10. Давайте їх відкриємо, подивимося. Я ще насправді не пробувала. Колись давно, ну як, десь рік тому чи півтора, я купила на сайті Кашалот взагалі за 40 чи за 50 гривень. І так ще їх вони у мене щось так стояли, стояли. І я навіть не знаю термін придатності, бо на коробочці ніде не написано. Може, зараз на баночці подивимося. Можливо, є те, а ось є. Ось, 11.20, це значить 3 роки до 11.23. Ну, якраз нормально. Ось так виглядає баночка. Хто пробував, напишіть, як вам ці подушечки, чи варті вони уваги. Ну, ось такі вони.
Я колись в мене такі корейські були, я навіть, мені здається, весною закінчила чи зимою. Ой, фу, <laughs> запах такий неприємний. Ось. Ну, це, бачите, давайте я одну витягну і вам покажу. З одної сторони вона ось така. Вона так якби чуть трішки скрабує шкіру, так ви нею витираєте. І потім перевертаєте, м'якою частиною теж довитираєте. Аромат ніби щось зіпсувалось. От такий вона зразу блиск дає на шкірі. Ну, в принципі, буду пробувати. Колись кажу, Secret K в мене, здається, зимою закінчились, то були непогані. Як будуть ці, не знаю. Так само, якщо у мене будуть якісь висипання, то я вже собі підготувала ось така недавня моя покупка від Essence. Такий гель допоміжний. Так, давайте його відкриємо. Тут 15 мл. Не знаю, який він буде. Фірмі Essence я не дуже довіряю, але буду пробувати. Так, давайте його відкриємо. А, ось такий гелеподібний, бачите? Аромат. Пахне чайним деревом, здається. Та, або чайним деревом, або м'ятою, щось таке. Ну, одним словом, буду пробувати і вже в порожніх баночках більш детально про нього розкажу. От і все. Здається, нічого не забула, все показала. Ось така у мене доглядова косметичка зібралась на жовтень місяць. Пишіть, що ви пробували з цих продуктів, буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!